Острог. Дайте мені півгодини, і я обіцяю, це місто вас вразить сто відсотків. Острог, чи як кажуть місцеві, Остріг. Багаті князі, академія та друкарня, яка у свій час була більше за обсягом, ніж у Києві чи Львові. Мене звати Максим, і це мій тревел-блог. Отже, Острог. Починаємо, можна сказати, вже по традиції, з замку. А по дорозі зустрічаємо гарну церкву та невеличкий скверик. На задньому плані видніється костел, до нього ми повернемося вже після замку. Це Свято-Миколаївська церква. У тисяча дев'ятсот п'ятому році поруч з церквою було побудовано кам'яну Миколаївську каплицю. Будівництво нової дерев'яної церкви на місці розібраної велося з дві тисячі десятого року до дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто церква, ну от, новесенька-новесенька. А, як ми бачимо, каплиця зараз на реставрації, але їй вже більше ста двадцяти років, рівно сто двадцять років. І ось той самий міні-скверик або прогулочна зона разом з декількома пам'ятниками. А ми вже наближаємось до однієї з головних туристичних точок в Острозі. Церква Богоявлення Господнього. Ймовірно, мурована церква споруджувалася на місці старої дерев'яної церкви князем Константином Острозьким. Початок споруджування церкви припадає на тисяча п'ятсот двадцяті роки, тобто їй вже плюс-мінус більше п'ятисот років, уявляєте? У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році російська влада з подачі власниці Острога Антоніни Блудової взялися за реконструкцію. У тисяча вісімсот вісімдесятому році роботи завершилися. Нова Богоявленська церква повністю успадкувала структуру втраченого храму.
А ось за церквочкою відніється наш вже замок. Скажіть, трошки незвично, бо то просто якийсь будиночок, а не прям такий замок, допустим, як у Кам'янці-Подільському. Трошки незвично. Кругла вежа. Це частина комплексу Острозького замку, що на горі над річкою Вілія. Колись це були резиденції могутніх князів Острозьких. Як правило, датують кінцем шістнадцятого століття. А якщо тут постояти, можна побачити вид на маленьку частину міста Острог. І ось нарешті ми наближаємося до самого замку, там зараз діє музей. І як було з Кам'янцем-Подільським, до речі, хто не бачив це відео, залишу посилання внизу. Ви будете насолоджуватися гарними кадрами, а я буду вам розказувати всякі цікаві факти і не тільки. Що цікаво, вхід в музей внизу, а вихід з музею зверху на другому чи навіть третьому поверсі. Оце так цікаво, вже заінтригували. От і сам вхід, е, є, бачите, всяка різна інформація. І от ми спускаємось по такому тунельчику в підвал, навіть глибше, напевно. Ну, як опинилося, ніякий це не підвал, а перший поверх самого замку. Дуже цікаво. І так, одразу ділюся цікавими фактами, які я запам'ятав з екскурсії. Найтовстіша стіна аж п'ять метрів, найтоншіша п'ятдесят сантиметрів, середня довжина два-два з половиною метри. Всього в замку пройшли чотирнадцять кімнат, а всього є шістнадцять. Також за екскурсію ми пройшли сто шістдесят сім сходинок. Замок розташований на вершині двадцятиметрового пагорбу над долиною річки Вілії.
Замок було побудовано на місці дерев'яного укріплення, зруйнованого монголо-татарами у тисяча двісті сорок першому році. Замок був оточений глибоким ровом, наповненим водою. Його ми бачили ще майже на початку відео. Башти слугували оборонними спорудами для замку. У музеї представлені дуже-дуже багато всяких різних цікавих штучок, можна поняти, чим, як жили люди, чим вони користувалися, які в них були, так сказати, хобі і так далі, і так далі. От, будь ласка, приклади плиточного заводу в місті Острога, який виробляли тут е, плитку. Багато гончарів було, тобто місто реально було у свій час, ну, таким прям центром розвитку, прям могутнім. З великою базою освіти, з великим промисловим е, підприємствами. А це човен довбанка, його видовбували з дерева. А ще тут є така представлена карта інтерактивна, і тут можна нажимати на кнопочку і буде підсвічуватися, е, так сказати, той персонаж, який написано на отут от в тексті. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Глибина дванадцять метрів, не так то й глибоко. Але саме, що цікаве, де я ні в жодному сайті, скільки я перелазив, не знайшов цієї інформації, що на довжині восьми метрів є спеціальні ходи до інших оборонних споруд. Ну це не диво. І якщо б ми не замовили екскурсію, то навряд чи б дізналися. І, до речі, як нам розказали, багато хто думає, що у замку набагато більше, ніж три поверха, але ні. От, допустим, така кімнатка – це е, проміжність між першим та другим поверхом, кімната писаря. Тобто це не вважається за поверх. А це була обідня зала, велика зала, там, де приймали гостей. От чесно, виглядає дуже велично і навіть е, складно повірити, що це все в такому маленькому будиночку, якого, який ми бачили отам от снаружі, коли тільки підходили до замку. Навіть не віриться, а насправді замок великий.
Видання, тобто всі непошкоджені сторінки, оправа, застібки, передмова, післямова. На сьогоднішній день збереглося до трьохсот примірників.
А зараз ми спускаємось у кімнату, де зберігали всі свої багатства, е, дорогі різні речі, як і одяг, так там всяке золото, е, собственно, королі. А точніше князі. А ще, що цікаво, в музеї є така окрема кімната з різними видами монет. Ні, це не якісь там доісторичні, але от бачите, зараз сучасні з різними тваринками, тобто такий, як це правильно назвати, нумізматичний кабінет, навіть не знаю, от купюри, всі, які були в Україні представлені, досить цікаво походити, і ми навіть не очікували, що в музеї про остріг, про замок буде отакий от нумізматичний кабінет. Ще трошки насолоджуємося гарними картинами і вже йдемо до фінішу.
А ще у замку є, ну, такий оглядовий майданчик, але трошки він мене розочарував, бо виходить, як ви бачите, на таку частину міста, то вже більше окраїна, не центральна, і особо тут нема чого розглядати. Але тут вже питання до князів, які будували цей замок. Але все одно вид, в принципі, непоганий. Видно пару церквочок і жили квартали, частний сектор, пару магазинів. І ось ми вже виходимо з музею, як я й казав, заходили вниз, а виходимо з третього поверху. Дуже цікаво. І тут теж такий собі міні-оглядовий майданчик. Можна зробити теж класні фотки. І от все, екскурсія по музею закінчена. Е, взагалі, покидаємо територію замку і їдемо далі дивитися, що приховує місто Острог. І так, заходимо, заглянемо, що ж це за костел, який ми обійшли спочатку. Це костел Успіння Діви Марії. Первісна споруда костелу не проіснувала довго і була спалена під час татарського нападу у тисяча чотириста сорок третьому році. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році князь Василь Константинов Острозький відбудовує костел. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році костел був знову зруйнований, відбудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Взагалі, можете зайти у Вікіпедію, прочитати, там дуже-дуже багато дат, коли там якісь були пристроєні пристройки, е, пожари, е, руйнування. Дійсно, я нарахував десь до двадцяти дат, е, виділив самі головні, якщо комусь більше цікаво, перейдіть і почитайте, бо там просто взірватись можна. Сама споруда досить гарна та велична, можна наробити гарних фото.
Подивіться, завдяки моху видно, що тут орнамент який був. Це щось. А написи, гляньте. О, нічого собі.
І ось
Ой. Ого.
і ось теж щось.
Отакого я не бачив вже. Да-да-да. Як класно. Ну, прочитать, конечно, очень сложно. Наверное, даже больше невозможно, потому что мы даже не знаем, які там написи. Це біля ось цього костолу, костелу. А ще, якщо ви вже приїхали в Острог, рекомендую обов'язково спуститися або під'їхати до підніжжя замку. Ви не позал-, пожалкуєте, то сто відсотків, подивіться, отут же відчувається вся велич цієї споруди. Будучи на замку, неможливо не помітити цю церкву. Це Свято-Воскресенська церква. Мурований храм зведений у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот десятих роках. Виглядає не менш ефектно, реально. Спочатку здавалося іздалеку, що нічого особливого, але насправді це просто восторг. Обов'язково відвідайте музей книги та друкарства. Знаходиться він у Луцькій брамі. Музей рекомендую відвідати. Луцька брама – пам'ятка оборонної архітектури в місті Острог, зведена для захисту міста. десятого листопада у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Луцькій брамі відкрили музей книги та друкарства. Сьогодні книжкова колекція нараховує близько трьох тисяч експонатів, половина з яких – рукописи. Також Луцька брама була входом в місто, а називається та-, вона так тому, що башта захищала місто з тієї сторони, звідки вели дороги з Луцька. Вхід коштує тридцять і п'ятдесят гривень, для учнів і студентів тридцять, для дорослих, е, п'ятдесят.
При вході вас буде зустрічати такий зелений уголочок, е, з різноманітними кактусами і не тільки. Е, перші хвилини, перші три хвилини в музеї вам включать таку цікаву проекцію, яка йде одразу отак от, е, на стінки, на дві стінки, і виглядає це досить ефектно та цікаво. Отака проекція, вона йде десь три-чотири хвилинки, але все ж таки цікаво послухати. А далі ви вже самі гуляєте по музею або за триста гривень можете взяти екскурсію. До речі, ціна екскурсії в замку також була триста гривень. Ще щось цікавого є отака книга, яка зчитує сторінки і показує проекцію. Ну, знаєте, як читаєте. Саме цікаве, я перевіряв. Якщо, допустимо, з другої сторінки перегорнуть одразу на двадцять сьому, то вона дійсно буде показувати двадцять сьому сторінку. Тобто воно зчитує циферки, і це дуже класна система, що воно не просто діє на рух. І, ну, от ти там один раз пролиснув, і це значить цифра один. Два рази, значить цифра два. А саме зчитує. Ще трішки вам кадрів з музею і будемо продовжувати далі.
Ну ось ми під'їхали до основної, так сказати, точки в Острозі, це саме академія, це Острозька академія. І я рекомендую ресторан «Шафран» на другому поверсі, можна поїсти, пообідати прямо з видом на оцю ось академію Острозьку. Звичайно, для місцевих жителів нічого дивного, але для туристів це доволі цікаво, можна прям е, розглядати. Хто не знає, це вид саме на сучасну будівлю, яка не так давно була збудована. Е, тому тут, в принципі, прям щось такого супер-пупер архітектурного нема, але тим не менш досить гарно. Я заказав салат, салат Цезарь і там ще е, пару драників з'їв, дерунів. Рекомендую лимонад піна-колада, дуже смачний. Владік заказав собі бургер картоплю фрі. І поки я встановив такий кадр на Острозьку академію, давайте хоч пару слов про неї ще розкажу. Перша згадка про Острозьку академію сьомого лютого тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року, а двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року був збудований новий корпус Острозької академії. Серед випускників академії гетьман Петро Сагайдачний, Мелетій Смотрицький і інші великі генії. Та й взагалі, академія має купу відзнак не тільки українського значення, а й європейського та світового. А ще на території діє музей. Будете мати час, можна завітати. А знаєте, навіть не віриться, що академія такого формату знаходиться в такому маленькому містечку. Якщо б вона знаходилась десь в Києві, чи в тому ж Харкові, Львові або Лондоні, то б це було не так удивительно. Але дійсно це мене здивувало, як я почав, е, трошки досліджувати та читати історію про цю академію.
Взагалі, як такого старого міста або ратуші в Острозі немає, хоча раніше були. Але в центрі є декілька гарних будиночків, які в принципі дуже гарно пасують. Велика синагога, заснована у шістнадцятому столітті. Серед купи історичних фактів мені сподобався найбільше той, що наразі її відновлює один чоловік, який її відбудовує, реконструює, котрий вклав це вже більше ста вісімдесяти тисяч доларів. М, е, Друзі, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, як можна допомогти, е, цьому чоловіку, можливо, є якась банка для донату або інші способи. Буду дуже вдячний, якщо напишете. Бо думаю, що не тільки в мене виявилось бажання допомогти. І ось вона, остання точка на нашому шляху на сьогодні – Татарська вежа. Одна з оборонних споруд, за переказами, назва брами пов'язана з розташуванням поблизу татарського передмістя. У дві тисячі вісімнадцятому році розпочато відновлення вежі, що дуже класно, як ви бачите. Точна дата побудови башти невідома, найчастіше башту датують шістнадцятим-сімнадцятим століттям. Будемо сподіватися, що башту якнайшвидше відновлять і, можливо, навіть відкриють там якийсь музейчик, навіть магазинчик чи автентичний ресторанчик. А ні, не сама остання точка, бо ще вже в інший день ми проїжджали мимо Острога і от побачили таку достопримічательність, як потім оказалось. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати відео про Острог. Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте за лайк та підписку. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Не забувайте ділитися з друзями. Всім па-па!
І, звичайно, не забуваємо за нашу нову традицію для самих витривалих глядачів у кінці відео огляд на сувеніри. Що ж ми купили у Острозі? По-перше, я собі купив брелок, я тепер вирішив, що з кожного міста України, де я тільки буду, буду за можливістю купувати д- брелок, саме дерев'яний, щоб е, він прослужив, так сказати, якомога більше, щоб там не вигоріла картинка. Да, як це буває у звичайних, тому такий дерев'яний брелок. Далі сувенірна монета, Острозький замок, місто, місто Острог. Така сувенірна монета. Мандруй та збирай колекцію. До речі, напевно, можна теж е, зібрати колекцію з різних замків і не тільки. Далі ще прикупили такий магнітик. Таке ощущення, будто тут відпав магніт, але ні, він всередині. І також у нас є пару квиточків, які вдалося зберегти на пам'ять. І отакий камінчик я собі там десь, коли гуляли по замках, по тих баштах, вежах, десь собі взяв, вже навіть не пам'ятаю де. Тож, отакий от огляд на сувеніри. Всім дякую за перегляд, не забувайте за підписку.